Всім доброго дня! А я продовжую займатися прибиранням території дворової і заодно заготовляю дровця. Поки що так, як то кажуть, неосновательно випилюю. Просто те, що заважає, те, що я можу дотягтися з землі чи з драбини, спиляти, те спилюю, щоб не заважало. І так, цю сторону подвір'я я вже обпиляв, вигріб, повиносив гілки, а потім побачив одну гілочку, цю, яку я тільки що спиляв, бачу, що вона заважає. Тому що в майбутньому, скоріш за все, тут буде заїзд. З цією половиною все ясно. Залишається в мене оцей ось кущ, я не знаю, це що, роза кущова чи що це таке. Я так приближу, а ви мені скажете в коментарях, що це за рослинка. Я її теж подивлюся в інтернеті, як її правильно обрізати, або ви порекомендуйте. І потім, е, трошки пізніше, теж її окультурю. Так, ця половина. На цій половині я як тільки зробив пилочку, трошки її обкатував, тоненьке позрізав, поприбирав. Щось прибрав, щось не прибрав. А сьогодні хочу ще трошки подопилювати, поприбирати лишні е, гілочки. Так, зараз сюди ближче підемо. Тут, звісно, територія трошки більша, ніж з того боку. А можливо і така сама, просто тут будинок. Значить, хочу оці всі гілки, які лізуть на дах, прибрати. Опять же ж впирається все питання в драбину. Тому що без драбини я туди не вилізу. Та, чесно кажучи, мені й страшнувато. Я подумаю, де, де зможу долізти так, що я себе буду відчувати впевнено, там зріжу. Де не зможу, де буду, як то кажуть, колінки будуть трястись, то вже ж тоді доведеться когось а, погукати, якогось а, чоловіка, підготовленого для таких робіт. В, на минулому місці проживання ми не стіснялись і гукали хлопця, і він нам робив це швидко, якісно, без зайвих, як то кажуть, втрат часу.
Отакими от нехитрими маніпуляціями розчищається дворик. Стає трошки, наче аж, наче аж спина розпрямляється, то йдеш, треба прихилятися, десь якась гілочка кудись лізе. Звісно, до того, що мені хочеться, ще далеченько, але процес запущений. Запущений в тому плані, що ми рухаємося в правильному напрямку. Розчищаємо. Деревце сухеньке практично, ну, на п'ятдесят процентів воно сухе. А ось теж сухий стовбур, але це я вже сам не спиляю. Це треба або залазити, щоб хтось зав'язав і я потіг, а хтось спиляв, чи навпаки, щоб я спиляв, а хтось потіг. Тому цього я вже робити не буду. Оця гілочка зеленіша, на мій погляд, оця ось, оцей стовбур, то його ми і залишимо. Але я думаю, в подальшому теж доведеться його прибрати. Далі, як ото кажуть, боль, боль і печаль. А, оця ось черешня, яка лізе на будинок, тоді ота гілка, от оця стрімяночка, яку ми привезли з собою, вона вже туди мені не допоможе добратися. Будемо робити те, що поки що в наших силах. Так, я йду перетягую гіллячки, ті, що попадали за огорожу, за нашу. Затягую їх ось сюди на цю сторону. І вже тут, тут їх доріжу. Тут небагато, звісно, але лежать воно не буде, ми його приберемо. Тому що у нас ще є куча, куча гілок, мабуть, працівники електропостачання обпилювали дерева тут чи спилювали взагалі. І залишилася така купка. Воно в нас усе, звісно, згорить. Ми його приберемо. І буде красота. Уже отакий вид має подвір'я з вулиці. Ще трошечки попрацюємо, і цей вид ще покращиться. І так день за денечком, крок за кроком. Те, що при мінімальних на сьогодні вкладеннях ми маємо зробити. Особисто я маю підготувати це все, щоб коли у нас буде фінансова можливість, чи просто з'явиться, з'явиться благоприятний момент для того, щоб робити подальшу роботу з будівництва, щоб ми не затрачали час на розчищення території, тому що це окрема робота, яка займає дуже багато часу. Ще вчора таку невеличку роботку зробив, залив таку полоску метрову стяжки. Це була вимушена міра, тому що там, де труба, Лист плотно не стає. І, відповідно, трошки виглядає той щебінь з землею, і коти починають там гребтися. Ну і, звісно ж, нагрібають, роблять шкоду. Через те було прийнято рішення залити таку полосочку. Хотіли ми це все діло відкласти на весну і вже по весні повністю залити стяжку, вже як опалювальний сезон закінчиться. В будь-якому випадку цей котлик нас не влаштовує. Тільки що мені прочитав я коментар, пишуть, що е, через те, що там стоять регістри, дуже погано опалюється будинок. Е, в принципі, що я вам можу сказати? Поки, звісно, таких холодів ніяких немає, плюсова температура, в будинку супер. Тепло. Я не скажу, що там прям жарко-жарко, але в будинку е, тепло, комфортно, котел цей справляється. Сам цей котел, як я розумію, він задуманий для того, щоб опалювати вугіллям. Звісно, вугілля зараз купити у нас немає можливості, тим більше нам потрібно е, випалити мусор, оцей, який весь тут у дворі залишився, то якраз ми будемо використовувати для цього котел. Хочу подякувати всім глядачам, постійним глядачам, тим, хто просто зайшов, подивився відео. Дякую, що ви заходите, що ви коментуєте, що ви підтримуєте переглядом, лайком. Це нас дуже стимулює до того, щоб далі розвиватися. Ще я, звісно, не, не знайшов той а, спосіб подачі інформації, щоб ви додивлялися відео до кінця, щоб вас ставало більше на каналі. Тому я прошу, підписуйтесь, будь-який коментар, навіть смайлик, він сприяє тому, щоб канал розвивався. А я в процесі навчаюся, навчаюся, до речі, всьому. І труби паять, і бензопилу, бензопилку ремонтувати, і відео знімати, і багато-багато чого іншого вчуся робити. Так, а в нас сьогодні неділя, і ми трошки відпочиваємо. Вчора мій робочий день закінчився тим, що я поламав бензопилу. В спешці хлюпнув а, в бачок для бензину, а, хлюпанув а, смазки для ципка. Ну, естественно, я зразу все це злив, промив, ну, навірно, десь попало в цей фільтр, через який проходить топливо до карбюратора. Соответственно, все забилося. Вчора розбирав, ремонтував, нічого це не дало. Сьогодні розібрав ще раз, промив усе. Попробував, не заводиться, ну, думаю, хана. А потім взяв і рішив поміняти свічу. Взяв в мене там з другої старої поломаної пилки, вкрутив другу свічку, попробував, і вуаля, пилочка работає. Но вчора Часа, навірно, три я на це потратив, бо я ніколи її раніше не розбирав. Розібрав і все в порядку. А сьогодні у нас он на задньому плані топиться мангальчик, замаринований шашличок. Бо ми як виїхали з Покровського, шашличка і не жарили. А вже якось трошки заскучали за цим всім ділом. Тому ми жаримо шашлик. Вам всім гарних вихідних, коли б ви це не дивилися, гарного вам дня, успіхів, миру, благополуччя та всього найкращого.